20 років працювала за кордоном на тяжких роботах, побудувала будинок і в 60 років лишилася БоМЖЕм. Отже, як воно було, жінка працювала за кордоном, з'являлася в Україні кілька разів на рік, по кілька місяців вона відвідувала. Мала вона чоловіка і дочку. Значить, чоловік ще до шлюбу мав земельну ділянку, дошлюбну, увага, на якій вони з жінкою заклали будинок. Розпочали будувати, значить, чоловік займався будівництвом, чоловік займався, в принципі, вихованням дочки, оскільки жінка більшу частину часу знаходилася на заробітках, працювала на дуже важких роботах, на заводах, на рибі, ну, ви зрозуміли. Здоров'я вона там занепастила, в воді, постійно в холоді, дуже серйозно. Ну, тобто вона не на Майамі була, повірте мені, і не лежала там десь на пляжі. В якийсь момент чоловік загуляв, знайшов собі іншу, і вони, значить, розривають шлюб і якби розходяться. Досить давно це було. Тобто вони розходяться, розривають шлюб, а потім через рік чи два знову сходяться назад. І знову починаються у них всі ці відносини і так далі, тільки шлюб назад вони не укладають. Ой, божечки, знову роблю вам акцент, що будинок до розірвання шлюбу вони не ввели в експлуатацію, не приватизували, як от люди кажуть, та? Не ввели в експлуатацію. А ввівся він в експлуатацію, документи на нього, все і так далі вже було зроблено після того, як вони розлучилися, уже під час того, як вони зійшлись назад. Але ж вони не одружилися знов. Зійшлись вони, жили, жили, знову вона на заробітках, слала вона гроші, а вони в курортному селищі живуть, в горах. І він ще на тій ділянці, значить, побудував магазин, і ще там якісь чи бані, чи щось таке. В общем, для туристів ще. І все це прекрасно працювало, він якби займався цим бізнесом, уже і торгував, там теж він не сидів без діла, робив він цю роботу. Ну а зараз що? А зараз ця жінка йде десь по вулицям за кордоном під дощем і дуже гірко плаче і просить про допомогу юридичну, і психологічну, і всіляку, тому що, як виявилося, ну, дочка в них вже доросла, вона живе своїм життям і вона не хоче мішатися в цю історію. Батько привів, значить, додому дівчину на 25 чи на 20 років молодше його, і він з нею уклав шлюб. А скільки ж він не женатий офіційно? А цю жінку він виписав з будинку, тому що вона не має до нього жодного відношення. І каже: все, дякую за все, можеш більше не приїздити. До побачення. Ми маємо досвід в таких справах і визнаємо її право на половину майна в суді. Але, будь ласка, зверніть увагу на цю історію.